Шановні мешканці Запорізької області, на жаль, так вийшло, що поточний рік однозначно можна назвати роком випробовувань та викликів. З початком військових дій майже щоденно перед нами постають нові завдання щодо збереження безпеки та здоров'я наших близьких та рідних. І наступне випробовування, мабуть, одне із найскладніших. Наразі ми опинились в умовах потенційної ядерної аварії. Внаслідок безвідповідальних дій агресора на Запорізькій атомній електростанції життя і здоров'я майже всього населення нашого регіону опинились в небезпеці. Треба знати, що радіація – дуже підступний ворог, але ситуація не є безвихідною. Для того, щоб зберегти життя і здоров'я, треба чітко і оперативно виконувати встановлені правила запобігання радіаційному ураженню, одним з яких є проведення йодної профілактики. У разі аварії на ядерних установках атомної станції може утворитися радіаційна хмара, яка по своїй протяжності може забруднювати ґрунт, поверхні, їжу та воду. Значна частина викидів містить радіоактивний йод або так звані радіоактивні ізотопи йоду. Якщо не вживати заходів захисту, то в такому разі радіоактивний йод дуже легко і швидко поглинається щитоподібною залозою і може призвести до її захворювань, насамперед онкологічних. І щоб зменшити вплив радіоактивного йоду на щитоподібну залозу, у всьому світі використовуються таблетки, які мають назву калій йодид. Але цей препарат особливий, він має свої правила використання, і ви повинні пам'ятати. Йодній профілактиці підлягає все населення віком від одного місяця до сорока повних років, яке мешкає в п'ятдесяти кілометрах від місця аварії. Для Запорізької області більшість – це тимчасово окупована територія. На підконтрольній території підлягають профілактиці мешканці окремих населених пунктів Широківської, Біленьківської, Долинської громад та Хортицький мікрорайон Запоріжжя. В залежності від віку доза складає від однієї восьмої до однієї таблетки. В будь-якому випадку дозу повинен визначити сімейний лікар. Зверніть увагу, що людям старшим за сорок років калій-йод не призначають, тому що після сорока років щитоподобна залоза майже не накопичує радіоактивний йод, і отже прийом може завдати більш шкоди, ніж користі. Наразі влада має достатню кількість препарат калій-йодиду. Він знаходиться і вже частково виданий лікувально-профілактичними закладами, розташований в Широківській, Біленьківській, Долинських громадах та Це Пе Ем Ес Де номер п'ять Хортицького району міста Запоріжжя. І всіх, хто мешкає на вказаних територіях, ми закликаємо без зволікання звернутися до сімейного лікаря, щоб отримати таблетки.
Приймати профілактичну дозу йодиду калію потрібно тільки після офіційного оповіщення про загрозу викиду. Оптимальним є прийом за шість годин до впливу, допустимим є проміжок часу до чотирнадцяти годин. Пізніший прийом препарату є шкідливим для організму. Окремо зупинюсь на тому, що не потрібно робити. Варто пам'ятати, що калій йодид захищає лише щитоподібну залозу і не може захистити інші органи. Він не має радіопротекторних властивостей, не виводить радіацію, а призначений виключно для захисту щитоподобної залози. Інші таблетовані препарати або харчові домішки містять у сотні разів меншу дозу, ніж необхідна для профілактики опромінення в разі ядерних подій. Єдиним профілактичним засобом є калій йодид. Тим не менш, препарат вимагає дотримання правил його застосування. Його не можна приймати багаторазово, а вчасно і в потрібній дозі лише після отриманого сигналу. Тому з вашого боку не повинно бути сумнівів, не повинно бути гаяння часу і, головне, не повинно бути паніки. Знайте і вірте, ми чітко усвідомлюємо, як діяти при будь-якому розвитку подій, навіть якщо ситуація буде розвиватися по найгіршому сценарію. Ми не приховуємо факти і надаємо вам найвідкритішу об'єктивну інформацію та рекомендації, як захистити себе та рідних. З вашого ж боку, ми перш за все очікуємо відповідальності. Пам'ятайте, від своєчасного проведення йодної профілактики залежить здоров'я жінок, дітей і всього населення на багато років. Тому давайте разом боронити здоров'я і майбутнє нашої нації. Нам є для кого і для чого жити далі. Будьте відповідальними і захистіть себе. Переможемо!